Не дияволу, не окупанту. Це наша земля, земля України. Це наша земля. Ми не віддамо її ворогу. Ми не віддамо цей народ. Ми не віддамо наших дітей. Ми не віддамо наших дружин. Ми не віддамо наших батьків. Ми не віддамо цю землю. Ми проголошуємо сьогодні: Україна для Ісуса!
Для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь. Україна для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь. Україна для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь. Україна для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь, амінь. Україна для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь. Україна для Ісуса, Україна для Ісуса, Україна для Ісуса. Амінь, амінь, амінь.
Я почув тільки що. Діма, можеш зробити, щоб мене чути? Я почув тільки що слово. Слово для України. Я поставлю тебе на знамена. Господь хоче зробити Україну тим прапором. Прапором свободи, прапором перемоги. Прапором слави Божої.
Амен.
Україна повинна стати носієм, тим піонером, який буде приносити за собою Божу славу, Божу перемогу. Непідкорений народ, який схиляє свої коліна лише перед Богом. Україна не для гріха. Україна не для корупції. Україна не для блуда. Україна не для наркотиків, не для п'янства. Україна для Ісуса. Жоден ворог не підкорить цю землю. Ісус, ми сьогодні Україна. Ось ми. Ось ми. Можливо, нас ще небагато, але ми – це твій народ, ми – це та Україна. Як ми сьогодні від імені, від особи всієї України схиляємось перед Тобою, Ісус. На руках цієї молитви ми ввіряємо Тобі наш народ, ми ввіряємо Тобі нашу землю. Ми просимо Тебе, Боже, ми просимо Тебе, Ісусе, великий Цар слави, війди в цю землю. Ми піднімаємо ворота, ми піднімаємо догори всі ворота і всі перепони. Зайди, Цар слави, увійди в свою землю, сядь на престолі цієї землі. Володій, володій, володій всіми престолами, всіми кабінетами владними. Володій ти, Ісусе. Став тих людей, які угодні Тобі. Нехай від нашої влади буде забрана всі лукаві, безпорядні люди. Нехай всі радники лукаві будуть віддалені від нашого президента. О, Ісус, це Твоя земля, Твій народ.
Ми Твої. Ось ми в цій землі. Заради дітей Твоїх спаси цю землю. Заради нас спаси цю землю. Благаємо. Ми віримо Тобі. Ми знаємо про діла Твої великі, про руку Твою могутню, про славу Твою вікову ми знаємо. Всі народи чули, як Ти визволяв Ізраїля. І ми просимо Тебе, визволи Україну. Ти сам сказав, чи може бути забрана з зубів здобич у ворога сильного? І ти кажеш, я заберу, я заберу, я заберу з зубів Україну. Я заберу. Ніяка ворожа сила не підкорить. Ми просто в духі ставимо цю стіну на кордоні України. Цю стіну, яку не перейде жоден ворог. Нехай Дух Божий дме в обличчя ворогу. Нехай вітер Божий підніметься і змете з цієї землі все нечестя. Нехай життя розливається. Життя розливається. Життя Боже, життя Христове нехай розливається по Україні, по селам, по містам. Нехай приходить це пробудження, пробудження від тоталітарного сну, від брехні, від пропаганди. Нехай прийде пробудження. Пробуди Україну! Пробуди Україну! Як ту сплячу красуню, пробуди, щоб вона побачила Твоє світло, побачила Твоє світле обличчя. Нехай слава пробудить, нехай слава пробудить. Ми закликаємо Твої легіони ангелів.
Ми закликаємо Твою силу. Дух Святий, якщо Ти геть з безлюдної землі зробив Едемський сад, то Ти можеш з цієї України зробити землю, яка буде нести Твоє ім'я, яка буде прославляти Тебе.
Алілуя.
Перемагай Ти, перемагай, перемагай, Ісусе. Ти Бог сильний в боротьбі, Господь Саваот, яви свою славу, даруй втіху постраждалим в Чернігові, даруй втіху їхнім серцям, хто втратив дітей, батьків, дружин, чоловіків. Ти Бог всілякої надії. Ти Бог живих, і у тебе немає мертвих. У тебе всі живі. І ми просимо Тебе, Боже, за наших хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій. Ти сам сказав, Ісусе, що немає більше тої любові, ніж коли хтось покладає душу свою за ближніх. Прийми цю жертву їхню і зарахуй їм це в праведність. Яви їм Твою любов. Обійми їх своїм духом. Обійми їх своєю силою, своїм зціленням і втіхою. Ми дякуємо Тобі. Ми віримо Тобі. Ми довіряємо Тобі наші життя і здаємося на волю Твою.